Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати тріо, як я щойно говорив 5 хвилин тому назад. Сьогодні до мене завітали традиційно в середу Анастасія Дворницька, Леонід Борозєнцев – це співорганізатори і співавтори такого проєкту, який має назву «Під спалахи сирен та блискавиць». Анастасія, Леоніде, радий вас бачити.
Доброго дня.
А також вони не прийшли сьогодні одні, і я дуже-дуже з того радий.
Доброго дня.
Ми домовляємося, що кожного разу на кожну середу вони приводять когось, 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 хто виступає у них на майданчику. В даному випадку сьогодні вони запросили Тетяну Шкурак, поетесу, педагогиню, можна так сказати, виховательку, да, Танюш?
Так.
Вона погодилася, як не дивно, і також прийшла. Тань, я радий бачити сьогодні.
Взаємно дякую.
З прем'єрою, да? Прем'єра сьогодні в тебе. Така невеличка прем'єра на нашому майданчику.
Так.
Ну що ж, розпочнемо традиційно. Як пройшов минулий тиждень, де ви були, кого ви збирали, що ви чули цікавого, кого бачили? Діліться.
Минулого тижня ми відсвяткували День бібліотекаря, і з цієї нагоди наша бібліотечна система виграла грант і вже облаштувала смарт-зону для читачів у читальній залі Вінницької міської бібліотеки імені Бевза. Також далі проекти, які також розроблялися, вони в процесі, за них треба голосувати, за бібліотечні проекти, і сподіваємося, що з таким самим успіхом нам вдасться надалі модернізовувати наші бібліотеки філії заради того, щоб людям було там цікаво, комфортно, щоб вони могли почерпнути інформацію в будь-якому такому, за будь-якої можливості.
Угу.
Ось. А також у п'ятницю у нас відбулася презентація «Алхімія Григорія Сковороди». Це вже третя презентація, і вже говорю про те, що буде четверта, але вона буде вже у столиці, це вже не вінницький такий проект.
Третя, так. Ух, ви обкатали алхімію, як тільки могли.
Ми її розігнали,
Вже буде четверта.
Як тільки могли, та, ви обкатали її дуже-дуже так моцно, як кажуть.
Було більше 15 відвідувачів, і навіть була така літературна дискусія, тому що Костянтин більше розповідав саме про філософію, про свій погляд як кандидата наук, а от присутні були зацікавлені в тому, що він розкрив якісь навіть літературні віхи Григорія Сковороди. Ось, була камерна атмосфера, і в книгарні кав'ярні є дві зони, одна світла, друга темна. Ми проводили у світлій зоні, і оскільки був проектор,
Ви були на боці світла,
на боці світла Григорія Сковороди.
як завжди.
на боці світла, як завжди.
<laughs> Ось.
І
Я навіть заслухалася цього разу, скажімо так, більше те все охопила, що ну, класно. І класно, і просто класно.
Кожна наша презентація не повторює попередньої.
Угу.
Тобто завжди це нова якась інформація, це те, що у книзі, поза книгою, те, що хотілося б сказати, але не вмістилося в якісь рамки. Тобто Сковорода сучасний у рамках книги і поза рамками світу.
Окей, це те, що було. Я, до речі, хотів ще раз повернутися до грандів, до грандової програми.
Угу.
Чому? Тому що я її також бачив, читав, голосував. Не знаю, наскільки це зараз етично говорити про те, що я брав в цьому участь. Ну, можу сказати, от ведучий сам себе там популяризує. Ну, тим не менше, що є, то є. Да, дійсно. Я хотів ще раз наголосити на тому, що там було 4 напрямки, там було, по-моєму, 4 гранди, 4 програми.
Так.
Одна з них, як от щойно ти сказала, одна з них зіграла, виграла, і все нормально, все чудово. Залишається ще 3.
Це, по-моєму, був попередній запит.
Ні, ці чотири – це окремо.
Це окремо.
Це окремо.
Так.
Це був попередній запит і так.
І що так?
Розказати, як воно облаштовано?
Ні, я розумію, що воно... Як облаштовано, краще не розповідати, краще прийти і подивитися.
Краще прийти і побачити, і скористуватися цією можливістю.
До речі, от прийти і побачити. Цей майданчик, він же відкритий так само, як і працює бібліотека. Тобто він не має там
Так.
На базі бібліотеки він вже працює.
Бевза.
Так.
Так.
Да, він вже працює, тобто можна кожного дня практично, коли зручно, під'їхати, подивитися.
Так. Якісне обладнання, якісні меблі нові, так.
Так, от в мене, до речі, також в мене є причина завітати, напевно, от завітаю і заодно і подивлюся, що там, де там, як там і чому там.
Вільний Wi-Fi.
Я закликаю абсолютно всіх дійсно голосувати, дійсно підтримувати наші бібліотеки, тим більше мова йде не про наші гроші, не про гроші нашої територіальної громади, а йде мова про гранди. І ці гранди, вони можуть бути якби не тільки наші всеукраїнські, а вони можуть і бути закордонні. Так що, знову-таки, це спеціалізовані гроші, які виділяють на це. Крім, звісно, всього, що необхідно нашим захисникам і захисницям. Тепер переходимо іще раз до нашої сьогоднішньої спеціально запрошеної гості. Як завжди так пишеться, ми жартуємо, вони посміхаються, і це вже добре. Тетяна Шкурак сьогодні разом з нами на ефірі. У пані Тетяни сьогодні прем'єра, вона поетеса, вона педагог, вона вихователь. Давайте трошки ближче познайомимося з Тетяною. Пані Тетяно, ну я не буду запитувати <clears throat> такі вже речі, про які, да? Які можна прочитати, скажімо так, не буду запитувати про те, про що можна почитати. Скажіть мені, будь ласка, як давно ви пишете?
Взагалі писати почала з дитинства. Коли ще була маленькою, пішла в школу, тоді в мене перші віршики проявилися, такі дитячі. У мене досі є така невеличка маленька збірочка моя, там, де я сама їх записувала, малювала малюнки, інколи так переглядаю, звичайно, ілюструвала, звичайно, ілюструвала.
Ілюструвала, виходить, сама собі, так?
А зараз, коли вже з часом вірші, звичайно, вдосконалювалися, ставали все більш насиченими.
Угу.
І, звичайно, продовжую писати.
Тобто ця книжечка ніде не зареєстрована, це те, що називається нашою книжковою контрабандою.
Ні-ні-ні, моя. <laughs> Так.
Розумієш, от в даному випадку я дуже-дуже близький до того, щоб назвати цю книжку захалявною. Але знову-таки з тим розумінням, яке вкладали в це поняття в позаминулому столітті. Тобто воно було десь дуже-дуже близьким, воно було десь постійно з тобою, от щось от таке, щось таке інтимне, таке дитяче, таке дуже-дуже
Ось таке, так.
Коли взуття було трохи іншим.
приємне. Коли взуття носили в прямому сенсі слова, в руках носили взуття, а взувалися тільки перед тим, як зайти або в місто, або до церкви.
Так, так.
Ну що ж, з самого дитинства. Це класно, це цікаво. А потім, як це, до речі, Тетяно, а як це сприймалося? Це сприймалося як хобі, це сприймалося як посиди дитинку, от поки тут дорослі щось там будуть робити, от ти там посиди в куточку спокійно, або йди там собі там чимось займися. Як це сприймалося тобою?
Це сприймалося як частинка мене, я б так сказала, тому що, наприклад, коли мені хотілося щось написати, воно якось само приходило. Наприклад, брала ручку і зошит і записувала. А як так, наприклад, там, як ви кажете, посади дитинку, такого ніколи не бувало. Просто воно йшло від душі.
Ага, де наша дитина? Знов пише. Ага, добре, все. Знов пише, не чіпайте її, все нормально. Тепер, учасниця фестивалю, я не всі зараз назву, тому що мені здається, що практично їх назвати всі неможливо, їх можна всі тільки написати і прочитати. Я декілька, їх дуже багато. Це Вінбукфест, само собою, це Малахітовий носоріг, знову таки, ми знаємо, Підкова Пегаса, чули. Говорить Райдуга, Нова поезія, нові імена, Житомир Тен, Ірпінський Парнас, Українські передзвони, Шодуарівська альтанка. Я, наприклад, не чув такий житомирський фестиваль.
Так, це житомиряни.
Житомир.
Я не чув такого, відверто скажу, мені стидно. Сила вітру, Срібне коло, інші, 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 інші. Дуже багато фестивалей. Що тягне на фестивалі? Участь, тусовка, як кажуть, соціальне, оце от, такий соціум свій певний, дуже-дуже цікавий, поетичний соціум, чи жага перемоги?
Я б сказала, що всі фактори, вони якби об'єднані, тому що Більше навіть самореалізація, коли ти хочеш вдосконалюватися, коли ти хочеш показати себе, послухати інших. Це все, оці всі фактори, вони якби зливаються в одне і, звичайно, стимулює. Хочеться якось більше вдосконалити своє вміння, ну і, звичайно, познайомитися з іншими авторами.
Самовдосконалення йде через призму, ну, напевно, на фестивалях все одно хоч не хоч, ти порівнюєш себе з іншими.
Так.
Порівнюєш, ти чуєш, ти прочитуєш рівень і так далі, і так далі.
Рівень, так.
Окей. Наскільки у нас пані Тетяна Шкурак самокритична?
Ой, повністю самокритично.
Що значить, а що, буває наполовинку самокритична? Я зранку самокритична, а звечері я само... Да.
Так, як критикує мама, я сприймаю, а так, як тато, ну, якось не виходить.
Угу. Не дуже, не дуже, так.
Дуже самокритично, я б так сказала.
Да.
Так.
Но, будь ласка, не пишіть мені критичних зауважень. Так? Хто є, ну ми жартуємо, а хто є от найголовнішим цензором?
Звичайно. Цензором я б сказала, що, напевне, читач все-таки.
От я навіть не запитую, чи він існує. Я переконаний, що просто він існує у кожного з нас. Одразу запитався, от саме хто є. Читач.
Читач, так. Мої читачі, наприклад, коли я навіть вірш, який я написала, викладаю його, мені буває навіть особисті пишуть, наприклад, що сподобалось, там, наприклад, які нюанси. І, звичайно,
А всі, що не сподобалось, просто я поставила такий, це, як це називається?
Вимкнула коментарі.
Да.
так.
Тільки позитивні коменти, будь ласка.
І, звичайно, сама, тому що, наприклад, коли читаю свій вірш і починаю його оцінювати, вже також маю певний досвід.
І...
І тоді думаю, чи варто його випускати на загал для інших читачів.
Просто в цій студії не можна запускати букву «І» так високо. Так «І», вона має якось десь приземлитися. Треба чимось закінчувати цю фразу. Окей. Я зараз попрошу пані Тетяну невеличкий уривок нам зацитувати, тільки щоб ми просто орієнтувалися, коли це був написаний матеріал, куди він війшов, куди він ще не війшов.
Угу. Угу.
От так.
Вірш, який я хочу зачитати, він насправді написаний не так давно, ну, приблизно десь місяців два тому. Цей вірш для мене є дуже близьким, я думаю, він близький для кожної людини, тому що я пишу військово-патріотичну поезію, і коли в нас, наприклад, починається тривога, починається ось такий неспокій на душі, на серці, ми всі дивимося на карту тривог і хвилюємося за кожну людину, за кожного військового, за те, що у нас буде далі. І тобто ця карта тривог в такому розумінні об'єднує нас.
Цей вірш, який я зараз зачитаю, він ввійшов, точніше не ввійшов, він став переможцем на конкурсі «Країна мрій», за яке я отримала друге місце, і має назву «Карта тривог мигтить знов на екрані».
Угу.
Карта тривог мигтить знов на екрані. Сирена і наказ всі в укриття. За кожну область, де йдуть удари, так б'ється серце, рідне там життя. Чи Київська, Херсонська, чи Донецька, думки на крилах знов туди летять. Там гордості і страху перехрестя. У мене чоловік там, син, а в мене брат. У мене там дідусь, що став до лави, у мене друг, а в мене там сусід. А в мене медиком пішла недавно мама. Карта тривог об'єднує усіх. Бо не буває свій, чужий, байдужий. Одна біда колотить з болем чай. І турнікет життя зв'язком прослужить, затягне час судинну магістраль. Знов чути вибух, на губах молитва, і падають секунди, бите скло. В такі моменти хочеться так жити. У ракетну смерть влучає ППО. Переживання наші мчать, мов градами, і в сльози додають їдючу сіль. Нове життя, надії з неба падають, і зареве сирена на відбій. Дякую.
А це нещодавно.
Так, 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 так.
Цього року. Це цього року, це 23-й рік. Окей, я не буду дуже нав'язливим, якщо попрошу, наприклад, або щось до війни, до 24, до гарячої точки, я маю на увазі, до гарячої фази, до 24 лютого минулого року прочитати. А взагалі ще би щось хотілося. Добре, пошукайте.
Добре.
Зараз пошукайте, підготуйтеся, а ми поки що переговоримо ще раз.
Звичайно, добре.
Ми тут так, да, тихесенько переговоримо, не будемо вам сильно заважати. У нас є ще там буквально 4 хвилинки. Наступні ваші плани і де можуть вас знайти, і де ви збираєте, на якому майданчику? Леоніде, Анастасія?
Ну, ми завжди рекламуємо так
Традиційно, так? Але треба все одно ще раз проговорити.
нашу сторінку на Фейсбуці, яка називається «Під спалахи сирен і блискавиць», так як називається сам проект. А також нас можна знайти на тому ж Фейсбуці, на наших персональних сторінках. Леонід Борозенцев, Анастасія Дворницька.
Угу.
Ми плануємо презентації, але поки що, як то кажуть, знаєте, щоб не зглазити, от не буде...
Не зворочити.
Не, да, от дякую, бо я от не могла відповідник підібрати.
Угу.
Не будемо поки що говорити, тому що треба вже говорити, коли вже по суті, вже все підготовлено, вже всі запрошені і так далі. Сподіваємося, що те, що ми плануємо, нам вдасться. Сидіти на місці ми точно не збираємося.
Зараз режим роботи пунктів незламності ще не до кінця
Ну, визначений, так.
Прописаний. Угу.
прописаний, тому десь якісь
Тому будемо виходити з таких можливостей.
Угу. Я просто хотів почути, якщо вони ще не укомплектовані, то ви очікуєте
Ну, десь наступного тижня вже буде більш так, більш все відомо, да, тому що ми нічого не знаємо, як будуть.
більш відомо. І от тут ми можемо, і тут ми спокійно можемо знову-таки звертатися до вашої сторінки, дивіться на сторінку, на дивіться.
Так.
звертатись можна у будь-який час.
З побажаннями.
Угу.
Ми зможемо відповісти, коли наступний і де, на якій локації, коли вже будемо знати чіткий наш графік. Він поки що на неділю.
Чи тиждень? Ну, в
Угу.
Так.
принципі, тиждень. Ну, ви не дуже смішите богів, тому вони <laughs> дозволяють це продовжувати, продовжувати, продовжувати. Нічого тематичного окремого, наприклад, в жовтні. Такого яскраво тематичного.
Я гадаю, що будуть спалахи, будуть на одній з бібліотечних локацій. Ми поки що не знаємо, на якій саме філії.
Угу. Окей, будемо відслідковувати.
Якщо не відключатимуть світло, то все буде добре.
А якщо відключатимуть?
Не знаю.
У нас є генератори.
<laughs> Будемо сидіти в темноті.
От, у нас є генератор раз. Приходьте зі своїми свічками два.
Буде камерна атмосфера.
Ти вже другий раз, по-моєму, сьогодні за ефіру. Це от камерна атмосфера, камерна... Щось тут по Фрейду, щось треба, після ефіру поговоримо з тобою. Пані Тетяна Шкурак, поетеса, педагог, вихователька, сьогодні є також разом з нами на нашому ефірі, на нашому майданчику. Я дуже цьому радий. Я радий новим іменам, я завдячую Анастасії і Леоніду. Пані Тетяно, готові?
Так?
Прошу.
А літо плавно перейшло у осінь, і досі моя рука у твоїй руці. І почуття вітрами голосять, і осінь зіжмакує листя, мов папірці. На них недописані і невдалі вірші, між сухожиллями пусті слова. Осінь добирає моменти інші, каже, муза ще либонь не прийшла. Виноградне вино наливаю в бокал, кришталь нараз закровив почуттями. Осінь пише і пише листа, що буде з нею, що буде з нами. Впивається кожним життєвим ковтком. Коріння живуть, їм ще рано вмирати. Протягує руку за чистим листком. Осінь все пише, їй ще є що сказати.
І коли було написано це?
Цей вірш був також недавно написаний, бо, чесно кажучи, готувала саме нове, так, щоб, тому що, звичайно, багато...
Угу. Здивували.
<laughs> Чому?
От здивували. От я скажу чому, тому що, ну, особисто як на
Так, так, так,
мене, дуже суб'єктивно, я чудово це розумію, особисто як на мене, дуже полярні і дуже різні уривки, от ви зачитали, і по настрою, і по відчуттям, і по всьому, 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 всьому.
так.
Абсолютно різне. Ось така вона, Тетяна Шкурак, може бути абсолютно різною.
Ну, чому дивувати?
Звичайно.
Звичайно. Це незвичайно, пані Тетяно, це незвичайно. Окей, да, Леоніде, що хотів сказати?
У нас є червоні лінії життя, ну, те, що називається червоною лінією, це якраз ота гаряча точка, яку ми пережили. І, звісно, вірші мають бути різними,
Різні моменти життя.
І різні гості. Я сподіваюся на наступну середу, на наступний наш збір, на наступну нашу зустріч. Ви знову-таки зможете когось запросити. І нас знову-таки буде троє гостей і один ведучий.
як завжди.
Дуже дякую. Ще раз нагадаю, Анастасія Дворницька, Леонід Борозенцев, співорганізатори і співавтори проєкту «Під спалахи сирен та блискавиць», сьогодні були в студії і разом з ними вони запросили, вона погодилася. Сьогодні була Тетяна Шкурак, поетеса, педагог, вихователька. Вихователька. Все-таки дозвольте, поки що ще вихователька по-старому, да? Пані Тетяна Шкурак. Шановні наші слухачі і глядачі, зараз ми йдемо на невеличку музичну паузу, після чого знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.